Привіт! Сьогодні у нашій дитячій рубриці іграшка дитячий трамвай. Виробник Diek Toys. Виконуючи покупку через інтернет, ми не завжди можемо оцінити переваги тієї чи іншої іграшки, а також ми завжди можемо зорієнтуватися в її розмірах та її можливостях. Для цього я зроблю вам коротенький огляд. Оглянемо коробку Deky Toys, KeysMade. Cityliner. Ось такий іграшковий трамвай, де нам зразу ми бачимо зображено кілька переваг його функцій, які присутні в ньому. Це прокрутка на передній частині, не знаю, напрямку руху чи якоїсь інформаційної панелі. Підйомний механізм підключення, а також розсувні. Двері, і це ми згодом розглянемо більш детально. Я розпакую, ви зачекаєте, а потім приступимо до більш детального огляду. Ось і сам трамвайчик. Вигляд причудовий. Дитина в захваті. Так, ну що ж, оглянемо. Що було зображено у нас на сам насамперед? На передній частині у нас є інформаційна панелька. Тут є така прокрутка. От з однієї сторони написано D-Cіс, з другої сторони написано Лайн». Йдемо далі. Невеликий функціонал, але є все ж таки. Далі розсуні. Двері. Механізм відкривання прокрутка зверху над дверима. Троє дверей з однієї сторони. Повертаємо і троє дверей з другої сторони. Так само водійські і пасажирські двері. Так, Підйомний механізм імітації підключення до лінії живлення. А також ще така функція, поки що не зрозуміло для чого, це згинання на межі гармошок, Так називають їх між людьми. Так немов кількість шасі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 пар коліс. Механізм скручення зафіксований шурупами. І так ми бачимо попереду багато прокруток шурупів. Тобто будемо сподіватися, що він буде служити довго. Механізм відкривання дверей буде також працювати без проблем. Його вистачить надовго. Ось він у зібраному вигляді. А ось як ви бачите, і перші пасажири. Вистроїлися в чергах, кожен до свого напрямку дверей і обережно заходять по своїх білетах. Прямо Європа. Але треба бути уважним, тому що якщо ви відкриєте двері з іншої сторони, то вони не сильно, скажімо так, навчені і виходять відразу ж наскрізь. З однієї сторони зайшли, а з другої виходять. Тому краще закривайте двері і вони набакуються повний трамвайчик Євротрамвай. Тому його і назва є така євротрамвай. Тому що всі пасажири слідують європейським цінностям. Побудували чергу, вишикувались по порядку і заходять, не створюючи перешкод один одному не збиваючись з ніг. Бажаю, щоб ваша фантазія була більш розвинутою і ви гралися ще цікавіше. Всім успіхів! Очікуємо на лайки і підписуємося на мій канал. І основне, виконуючи покупку в інтернет-магазині розетка.ua, ви завжди будете задоволені сервісом, а також кваліфікацією менеджерів, що відповідають на ваші дзвінки. Служба доставки завжди працює якісно. Ви отримаєте товар у зазначений час. Інтернет-магазин Розетка завжди швидко, якісно та по доступних цінах. Успіхів усім!